Добрий вечір, хлопчики та дівчатка. Сьогодні дивіться дивовижну казку Ри мішки хитрощів. Приємних та казкових вам снів. Ваш дідусь Миколай. Ри. Мішки. хитрощів. Не пропала моя праця на марне. що там таке, Ага, гостя завітала. Вічна гідниця. На чуже зазіхаєш. <риклад> <риклад> ну, приходь, приходь, прийдеш я тебе пригощу. Здорово! Жачку, біднячку. А, добрий день, лисичка сестричка. Що ти таке кисле підбираєш? Коли в садах виноград достиг. Так то ж чужий виноград. А мені чужого не треба. А мене, дідусь, у гості кликав? Який, дідусь? Та ось у тому садку тільки не пам'ятаю чи до обіду, чи до вечері. іди, Жечко, дізнайся, мій друже. Допомогти я завжди радий лисичка в збігаю. Будьте здорові. Ну що там, їжачку? Де ти подівся? Йду, йду, Лисичко. Нікого тут нема. Куди ж ти? Не прийшов іще, дідусь. Тишенько, пропала ти, моя бідна. Ой, ой, пропала! Ой. О, Їжечку, братику, рятуй, що ти дивишся, адже я у сільце попала. Сильце? Це біда невелика. Почекай, прийде дідусь, та й випустить. Що ти? Що ти, їжачко? Соромно мені. Що до сильця я попала. Добре, не падай духом. Піду пошукаю чим сельце розламати. Здрастуй, лисичко! Ось тобі й маєш померла з переляку. А шкура добра. Багатий комір вийде. Комер. Ну і хитра, лисичка. Дивись, втретє не попадайся. Ой! Лисичка, ти, а я тебе рятувати біжу. Ти жартуєш, їжачку, та мене сам діти сільця випустив, та виноградом частував. Я вже так журилася, що тебе нема. Але я дідові про тебе розповіла, наказав він тебе у гості покликати. «Дякую тобі, лисичка!» ти вірний друг. Нема за що, їжачку!» Іди в сад, рви виноград, їж на здоров'я. Ади сюди щерви роби запас на зиму. Ой, їжачку, не вберегла я. Горобці виноград поклювали. Дрібниці. Ти ще зірви. Лисичко! Ех, лисице, обдурила ти мене. Наїлася, Досхочу. Тепер мені додому пора. Ай, як же я, лисичко, сам попав? сам себе і виручай. А... Не плач. Візьми, попаєш. Не тому я плачу, що у сільце попав. Скарб у мене заритий. Пропаде тепер. Який скарб? Три мішки хитрощів. Хто їх відкопає, хитріший за всіх стане. Їжаченько, де ж ти їх ховаєш? Мабуть, знайдеться там хитрість, щоб тебе і сильця визволити. Сказав би я та боюся, що хтось почує. А я ближче підійду. Шепни мені на вушко. О! Їжачку, братику, відпусти, відпусти мене, не губи мене. я я, я тебе і сільця випущу. Пізно. Лисичко, нема більше тобі віри. Хе, хе от ти попалася, лисице. Не ходи до чужого саду, не псуй винограду. А тобі, тобічку? Не слід шахрайкою водитися. Ну біжи, біжи, та пам'ятай, з лисицею поведеся, біди наберешся. Кінець фільму.